i wow. signing of letters of intent on natural gas sales agreement από τον κύριο Κωνσταντίνο Κυφάρα. Αγαπητέ Βολοντήμιερ, οι σχέσεις των χωρών μας αποκτούν τώρα μία επίσης νέα κρίσιμη πτυχή. Αυτή της νέας ασφαλούς ενεργειακής αρτηρίας που χαράσεται από τον Νότο προς το Βορρά. Από την Ελλάδα μέχρι την Ουκρανία. Και αυτό μέσω του υποδιαμόρφωση κάθε του ενεργειακού διαδρόμου και του διασυντητηρίου άξονα Αλεξανδρούπολης Οδυσσού. Έτσι, η Ουκρανία αποκτά άμεσα πρόσβαση σε διαφοροποιημένες και αξιόπιστες πηγές ενέργειας, ενώ η Ελλάδα καθίσταται πλέον κόμβος τροφοδοσίας της κεντρικής και της Ανατολικής Ευρώπης με, αμερικα... με αμερικανικό υγροποιημένο φυσικό αέριο. Και αναμφίβολα, όλες αυτές είναι καταλυτικές εξελίξεις στον δρόμο για την οριστική απεξάρτηση Апото то російської фізику аерію як європі застаматиси на аворазді російського фізько аерію, топі де заборіпше на ісерхете метамфієзмено стіни піромас щоб компенсувати знищення росіянами нашого власного видобутку, Наші домовленості з Грецією сьогодні це важлива частина великого енергетичного пакету, який ми підготували на цю зиму, щоб забезпечити Україну газом. Постачання газу розпочнеться вже в січні, і це важливо, що в першому кварталі будуть реалізовані наші перші домовленості, і також крім домовленості про оперативне постачання газу є і довгострокові домовленості. А також є велика подяка і американським, американським компаніям міністерству енергетики. Президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу за те, що ми зможемо отримати не тільки газ природний від Греції, а також через Грецію, тому що це дійсно така світова інфраструктура, яка є саме в Греції. Ми зможемо отримати енергетику зі сполучених штатів Америки. Ми вдячні народу Сполучених Штатів і президенту ще раз.